Всім самий величезний привіт. Промгрупа. Анонс промгрупи. Розпочинається промгрупа з двадцять другого серпня по четверте вересня. Крем Сила Карпат сто грамів тридцять гривень. Засіб бомбочки для ванни сорок гривень. Лак для нігтів двадцять три гривні, заокруглюю копійки до більшого. Прикраса для волосся краб шістнадцять гривень. Резинка в наборі п'ять штук двадцять три гривні. Набір чоловічих шкарпеток три пари, бавовна сімдесят п'ять, поліамід двадцять три, еластан два відсотки, сорок вісім. Взуття жіноче сто дев'ять гривень. Сумка дитяча в асортименті сто шістдесят дев'ять гривень. Сумки жіночі в асортименті двісті п'ятдесят дев'ять. Друшляк з нержавіючої сталі сто гривень. Блендер шейк для приготування коктейлів чотириста дев'яносто дев'ять. Набір з двох дошок та ніж у, зачох... у чохлі сто тридцять дев'ять гривень. Салатник сорок вісім гривень. Тарілка десертна сорок гривень. Чашка на триста десять мілілітрів сімдесят. Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Я дякую. Органайзер для спецій вісімдесят п'ять гривень. Підставка під гаряче двостороння двадцять дві гривні. Піала керамічна в асортименті п'ятдесят п'ять гривень за одиницю. Контейнер пластиковий на шістсот мілілітрів, а набір з двох штук сорок гривень. Набір пластикових контейнерів з п'яти штук сто сорок дев'ять гривень. Ланчбокси до школи діткам сорок одна гривня. Подушка розмір на п'ятдесят на сімдесят двісті сімдесят дев'ять гривень. Плед розмір метр п'ятдесят на метр вісімдесят двісті дев'яносто дев'ять гривень. Підкладка на стілець сорок на сорок розмір сто тридцять дев'ять гривень. Рушник махровий сто відсотків бавовна, розмір п'ятдесят на дев'яносто дев'яносто гривень. Рушник підкладка п'ятдесят гривень для сушки посуду. Набір прищіпок дев'ять штук сорок гривень. Набір ниток кольорових десять штук двадцять три гривні. Диспенсер для мила чотириста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят шість гривень. Зарядний пристрій для акумуляторних батарейок сто двадцять дев'ять гривень. Подовжувач гнучкий тридцять сантиметрів сорок гривень. Пила по дереву сто тридцять дев'ять.
Дитячі іграшки, автомобіль сто дев'яносто дев'ять гривень. Hot Wheels машинки двісті сорок дев'ять гривень набір та сімдесят п'ять гривень. Автомобіль дитячий, сільськогосподарський дев'яносто дев'ять гривень. Автомобіль з ефектом диму триста дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка дитяча з заводним механізмом для ванної шістдесят п'ять гривень. Іграшка трансформер динозавр вісімдесят гривень. Іграшка лялька в яйці дитяча сорок гривень. Брелки Я люблю Україну сорок гривень. Наліпки в асортименті двадцять гривень. Іграшка для тварин сто п'ятдесят дев'ять гривень. Також а, в магазині А Т Б великий вибір різноманітних книжок, розвиваючих книжок, а, також а, є розмальовки, абетка, набір казок на ніч сто дев'яносто дев'ять гривень, стрейч іграшка сто гривень, абетка цікаві книжки з оченятами двадцять п'ять гривень. Іграшка дитяча м'яконабивна сто сорок дев'ять гривень. Набір фігурок вісімдесят гривень. Набір ігрових фігурок сто дев'яносто дев'ять гривень. Зараз розібратися, що де, дуже тяжко, в нашому дитинстві такого не було. Набір для розпису картина за номерами сто сорок дев'ять гривень. Набір для експериментів вісімдесят три гривні. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі!